Ласкаво просимо на канал «Затишний Всесвіт Спокою». Простір, де кожен може знайти гармонію, внутрішній спокій та природне відновлення своєї життєвої енергії. Сьогодні я запрошую вас здійснити особливу подорож у саме серце українських Карпат. Цей сеанс медитації створений для глибокого розслаблення, повного звільнення від стресу та м'якого, ефективного відновлення вашої нервової системи. Під час нашої медитації ми будемо використовувати цілющу частоту музики чотириста тридцять два герци, частоту гармонії Всесвіту, яка м'яко та дбайливо вирівнює біологічні ритми людини, сприяє глибокому відновленню організму та активізує внутрішні сили для оздоровлення. Також ви почуєте автентичні звуки карпатської природи, заспокійливий шепіт гірських потоків, ніжний спів птахів та легкий шум вітерця, які перенесуть вас у стан безмежної гармонії та спокою. Цей унікальний сеанс розроблений із застосуванням сучасних методів психотерапії, когнітивно-поведінкових технік, а також ефективних прийомів м'якого навіювання та позитивних афірмацій, що закріплюватимуть глибокі зміни на рівні підсвідомості. Для кращого занурення в цю медитацію я раджу слухати її в навушниках. Розпочнемо нашу подорож у простір цілющої енергії Карпат. Займіть зручне положення, закрийте очі та дозвольте собі відчути максимальний комфорт. Відчуйте, як ваше тіло м'яко і надійно підтримує поверхня, на якій ви перебуваєте. Ви в безпеці. Ви можете повністю довіритись цьому простору і дозволити собі розслабитися. Зараз спрямуйте вашу увагу на дихання. Повільно і глибоко вдихніть носом. Затримайте на секунду повітря, а тепер плавно, дуже повільно видихніть через рот, ніби відпускаючи всю накопичену за день напругу.
Зробіть це ще раз. Глибокий спокійний вдих, коротка затримка і довгий розслабляючий видих. Добре. І ще раз. Вдих, затримка, повільний видих. З кожним наступним видихом ви все більше розслабляєтесь, усе глибше занурюєтесь у стан внутрішнього спокою. Ваше дихання сповільнюється, стає глибоким і природним. Ви чуєте лише мій голос, і він супроводжує вас у це глибоке занурення. Тепер дозвольте увазі зосередитися на м'язах вашого обличчя. Відчуйте, як поступово зникає напруга з лоба, як розгладжуються зморшки навколо очей. Ваші щоки стають м'якими та спокійними. Щелепа розслабляється, губи злегка розмикаються. Усе ваше обличчя випромінює абсолютний спокій і безтурботність. Ви відчуваєте, як ця приємна хвиля розслаблення поширюється вниз по шиї до ваших плечей. Уявіть, як з плечей знімається тягар, який ви носили на собі весь день. Плечі стають легкими та вільними, ніби втрачаючи вагу. Це відчуття повної легкості та розслабленості поширюється на ваші руки. Розслабляються плечі, лікті, зап'ястя, долоні, пальці рук. Відчуйте тепло й вагу у ваших руках, ніби вони спокійно відпочивають у теплій воді.
Зробіть ще один глибокий вдих і видихніть залишки напруги, які ще могли лишитися в руках чи плечах. Тепер перемістіть увагу до грудної клітини. Відчуйте, як з кожним вдихом ваше серце працює спокійніше, ритмічно та гармонійно. Ви наповнюєтесь життєдайною енергією та легкістю. Дозвольте своєму серцю м'яко і спокійно перекачувати кров, підтримуючи ваше тіло в стані абсолютної рівноваги. Ваша увага повільно рухається вниз, до живота. М'язи живота розслабляються, напруга відходить. З кожним спокійним подихом ви все глибше занурюєтесь у приємний, комфортний стан. Усі ваші внутрішні органи заспокоюються, працюють легко й природно, ніби відчуваючи, що ви в повній безпеці. Ця розслабляюча хвиля тепер повільно перетікає до спини. Відчуйте, як м'язи спини звільняються від напруги. Ви відчуваєте, як приємне тепло поширюється вздовж хребта, дозволяючи йому повністю розслабитись і відновитись. Тепер увага поступово рухається вниз, розслабляючи м'язи ваших ніг. Ваші ноги стають приємно важкими, ніби ви занурюєте їх у теплий, цілющий пісок на березі річки. Розслабляються ваші стегна, коліна, гомілки, стопи. Зараз ви відчуваєте, що ваше тіло перебуває в стані глибокого, цілющого розслаблення.
Ваша свідомість легка й прозора. Ви повністю вільні від будь-яких переживань, думок і турбот. Ви перебуваєте у спокої, у затишному й гармонійному просторі, де ніщо не відволікає вас. Зараз, перебуваючи у стані глибокого спокою та розслаблення, уявіть себе на тихій стежині, що веде у саме серце українських Карпат. Дозвольте своїй уяві відтворити кожну деталь цієї прекрасної місцевості. Ви спокійно йдете цією стежиною, відчуваючи під ногами м'який, приємний на дотик мох і ніжну прохолоду вранішньої роси. Кожен ваш крок наповнює тіло силою, легкою енергією та свіжістю. Ви відчуваєте зв'язок із землею, яка живить і підтримує вас у кожну мить вашого життя. Навколо вас казкова природа Карпат. Вас оточують величні гори, вкриті густими лісами, які тихо шепочуть вам свою мудрість. Глибоко вдихніть і відчуйте тонкий аромат свіжої хвої, запашних квітів та дикорослих трав, що зцілюють своїм ароматом. Над вами безмежне небо, глибоке, чисте, прозоре. Ви бачите, як сонячні промені ніжно торкаються гірських вершин, наповнюючи все довкола цілющим золотим сяйвом. Відчуйте, як ці промені лагідно зігрівають ваше обличчя, даруючи йому тепло, життєву енергію та внутрішню гармонію. Прислухайтеся уважно до звуків природи, що супроводжують вас.
Ви чуєте ніжний спів птахів, які перегукуються між собою, створюючи симфонію гірського спокою та рівноваги. Їхні голоси ніби шепочуть вам лагідні слова. Зараз зверніть увагу на тихий шепіт вітру, що ледь помітно торкається верхівок дерев, створюючи заспокійливий шум, схожий на хвилі океану. Цей звук приносить вам відчуття легкості, свободи, внутрішнього очищення. Вітер ніби лагідно забирає всі залишки тривог, всі непотрібні думки, очищуючи ваш розум. Ваша стежина повільно спускається вниз, і ви наближаєтесь до маленької гірської річки. Ви чуєте звук води, що біжить між камнями. Це чистий, заспокійливий, цілющий звук. Прислухайтесь. Відчуйте, як дзюрчання прозорої води проникає у вашу свідомість, очищуючи її від зайвих переживань, відновлюючи внутрішню рівновагу. Подивіться на цю річку уважніше. Вода тут настільки прозора, що можна побачити кожен камінчик на її дні. Уявіть, як ви обережно занурюєте долоні у цю прохолодну, цілющу воду. Ви відчуваєте, як вода миттєво знімає будь-які залишки напруги, втому і турботи. Ця чистота, свіжість, легкість заповнює ваше тіло та душу.
Зараз, перебуваючи у стані глибокого спокою та розслаблення, помітьте неподалік себе тепле, затишне вогнище. Ви бачите, як вогонь рівномірно палає, кидаючи приємні відблиски на гладку поверхню води і каміння навколо. Відчуйте, як тепло м'яко огортає вас, створюючи відчуття абсолютної безпеки та гармонії. Уявіть, що зараз ви збираєте всі залишки напруги, хвилювання і внутрішнього дискомфорту в один маленький клубок або будь-який образ, який виникає перед вами. Спокійно підійдіть до вогнища і з упевненістю киньте цей клубок у полум'я. Погляньте, як вогонь миттєво поглинає його, повністю трансформуючи всю енергію напруги у світло, тепло та життєву силу. Відчувайте, як у цей момент ви повністю звільняєтесь, наповнюючись глибоким внутрішнім спокоєм, силою та оновленою енергією Всесвіту. Зараз, перебуваючи тут, у самому серці українських Карпат, повторіть подумки ці афірмації, закріплюючи цілющі зміни на всіх рівнях вашого буття. Саме тут і зараз я цілковито зцілюю свою нервову систему. Кожна клітина мого тіла наповнюється цілющою силою природи. Енергія моєї рідної землі відновлює мої життєві сили. Я перебуваю в абсолютній гармонії з мудрістю і любов'ю Всесвіту.
Я повністю зцілений, сповнений здоров'я, любові і внутрішнього спокою. Проведіть ще кілька приємних миттєвостей, насолоджуючись теплом вогнища і дозволяючи цілющій енергії Карпат наповнити кожну клітинку вашого тіла. Зараз з глибокою подякою за зцілення і відновлення поступово повертайтесь до реальності. Відчуйте вагу і положення свого тіла. Зробіть кілька глибоких, спокійних вдихів і видихів. Повільно поворушіть пальцями рук і ніг. Коли будете готові, поступово відкрийте очі, відчуваючи, як світ навколо наповнився новими кольорами, ясністю та приємними відчуттями. Запам'ятайте цей стан внутрішньої гармонії та зцілення. Він завжди залишається з вами, підтримуючи баланс вашого життя. Дякую, що були зі мною на каналі «Затишний Всесвіт Спокою». До нових зустрічей!